Знайшли гарненького автомобіля.
Привіт всім. Не тільки ж про часник розповідати, а трошки про життя. Приїхали на драконі ось на цьому в Луцьк. Зараз подивимось собі якийсь автомобіль, який я знаю, а який виберу, вже потім побачимо. Зараз зустрінемося з людиною, яка нам буде допомагати. Його ссылку вставлю в описі зараз вам відео. Як бачимо, в Кропивницькому ще снігу не було, тут вже сніг зі вчора лежить. Ми ще вчора приїхали, практично на півгодинки в комендантський час затримались. Ну, буває. Зараз зустрічаємося і потім покажу. Так, пройшлись ми по Луцькому авторинку, переглянули вже десь приблизно відсотків 70, думаю, автомобілів.
А, воно Віталік ходить.
Да. А там Віталік воно ходить. Зараз познайомлю вас з ним. Ставлю силочку на його YouTube канал. Звертайтесь, бо тут трошки важкувато буде без допомоги, бо і ринок великий, і машин багато, і проблем багато <laughs> з машинами може бути, то людина хоч трошки. Ну, для тої людини, що зовсім не розуміється в автомобілях, то треба якийсь спеціаліст, це 100%. Бо дуже важкувато. Ринок я зараз вам карту вставлю, розкреслю, де як ходити можна, да, йдемо сюди. І потім вже покажу, що я вибрав, скільки обійшлося і все інше. Так ось сіли, ми тестуємо. Ви вперше побачили, яка саме модель. Ну, вже всі, я думаю, зрозуміли. Зараз діагностика, повна двигуна, всі важливі фактори.
Улюблений Міган.
<laughs> Да, облюблений, облизаний в інтернеті Меган. Да. Пробіг дивимося, все дивимося, перевіряємо. Ну, для цього всього треба і людина, і знання, щоб це побачити і знати, де це все побачити. Ось так дивимося. Перевіряємо дніще. Все ідеально, в принципі. Мінімальні погрішності є. Вони то все можна прибрати. Ну, головне, розумна людина може підсказати щось. Та й самі ми не дурні знаємо, що дивитись, так що дивимося. Проходить одна із частин постановки <clears throat> на наші номера. Проходить сертифікацію, перевірка фар, серійних номерів, фоткання машини. Зараз він-коди фоткають. Ось так проходить перша постановка на реєстрацію. Перевіряє серійні номери на ремнях. Скло всі, щоб були рівні. Сказав, проїжджай, і все готово. Так, вибирається автомобіль в Луцьку.
Хлопці, які приганяють їх, тратять на це час, гроші і все інше. Ну, це їхня робота, можна сказати. Ось там іще стоять. Цей більше наполірований такий. Ось такі машинки. Ну, тут взагалі вибір дуже великий. Це не авторія. Не авторія, взагалі нічого такого немає. Тут можна приїхати і купити. Ось Віталій, підібрали ми.
Всім привіт!
Да, зараз такого Мегана. Так що звертайтеся, всі посилання внизу будуть.
Знайшли гарненького автомобіля, отакого міганчика.
Да.
Хай служить добре.
Отак. Повністю перевірили, як змогли. Ну, вмілі руки, вмілий разум знайде, що треба. Так що ось так от. Всім па-па.
Все, щасливенької, гарної дороги.
Так, і завершальний етап приїзду. Якісно обмити, прилити. Поки що не на реєстрації, але все-таки треба не пропускати ці головні етапи придбання автомобіля, скажімо так. Щоб служила дуже довго. Їздила добре. Їде вона і так добре, перевірено. 700 кілометрів практично жахнули.
Що не відкривається?
Все, буде їздити.
Все.